Соціальне виробництво екосумок заснували в Коломиї у дві тисячі двадцятому році. Тут хлопці та дівчатка створюють екоторбинки на будь-який смак, а головне, вони проходять трудову реабілітацію.
Ми поєднали дві такі екологію, тобто екошопери через те, що вони зберігають екологію, і трудову, трудову адаптацію для молоді з інвалідністю. Через те, що вони, молодь з інвалідністю після закінчення шкіл, вони залишаються вдома. А тут вони можуть прийти, спробувати себе реалізувати, вони відчувають себе потрібними, і ми стараємося створити якісні для них умови, для того, щоб вони себе почували комфортно.
Серед тих, хто постійно працює на виробництві, коломиянка Богдана.
Машинку шиємо, іголку, шиємо машину, е, сумки і вибираємо ниточки.
А от Сашкові до вподоби виготовляти сумки із патріотичними зображеннями.
Сумки, пресування, все, що треба. Гарно.
Для того, щоб хлопцям і дівчатам краще працювалося і роботи були якіснішими, вдалося придбати професійне обладнання. Допомогли чеська організація «Людина в біді» та благодійний фонд Stabilization Support Services.
У нас виникла потреба в обладнанні, в оновленні обладнання, так як наше обладнання воно вже було застаріле. І ми подали заявку на грант, де нас підтримали, ми виграли. За вилучені кошти п'ять тисяч євро ми купили нове обладнання. Ми купили нові швейні машинки, новий оверлок, парогенератор та пресувальний стіл. Ми підбирали обладнання, щоб воно було високоякісне, енергозбережуюче і з мінімальним шумом.
Керівниця майстерні каже, що підтримати розвиток цієї установи і молоді можна, придбавши їхню продукцію. Це легко зробити в соцмережах на сторінці майстерні «Екосумка». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».